Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я хочу глянути свої самі популярні відео. У мене їх не так і багато. Ну і перше відео майже набрало тисячу переглядів. Так.
Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт.
Так що, Дім, я відео записую.
Ну і сьогодні я буду грати в Strike World Box.
Дім! Дім!
Воно на самому Strike World Fortress Box буду грати.
Граю в Strike Vortex.
Її багато. Ігра. Тут він де? Он.
Happy birthday to you. Oh, I'm gonna try that again.
Again. Again. Не знаю. Так, добре, ну і давайте спустимось і зацінимо речі. Тут м, речі більш, напевне, круті.
Ну, друге відео у мене це як знайти цифровий цирк Чікен в Чікена.
Всім привіт! Ну і сьогодні я вам покажу пасхалку на цифровий цирк. Ось в нас вже. Е, то шукати поняття треба. Вбиваємо, потім у вас спавниться кролик, потім ви його вбиваєте в... В смысле, я це відео записую вообще? Обезьяна, дякую, що ти мене іспугала так сильно.
Ну, таке. Наступне відео ми пропустимо.
Просто ходив там по цирку.
Всі пасхалки обнови.
Динин, динин.
Ну, втім, зараз подивимося саме найпопулярне відео.
Добре. Ну і потім я не пам'ятаю, що вам кого їдати. Ось так. А, ось це вам про.
Так, у нас ще двадцять переглядів. Дім, я зараз відео записую. І в мене страшно четверте. Ні, ну самі нові відео у мене не популярні. Ну, так. Зараз хочу на одне відео зайти.
Страшного.
Ну, так, у нас виходить ось такі відео в нас.
Всім привіт! З вами Ну, сьогодні ми
Привіт.
Так, це відео було знято разом з Дімою.
призиваємо страшну курицю м, глазастого Джека. Залишається для. м, Ну, я зараз шукаю. Так, можна кидати? Ти все зробив?
Так.
Ой, е, все. О, все. Е, І давай ті- тікаємо.
Чекай. Так. Я засипав даже суперлегко.
Так, я дивлюсь відео з тобою.
Записуй зараз звук, окей?
А?
Записуй зараз звук, хорошо?
Ну і ось таке відео у мене вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.